Як виводити гроші?
Дуже цікава тема, Допоможіть, будь ласка, з виводом грошей.
Як заробляти на PayPal?
Окей. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як виводити гроші з іноземних платформ та про PayPal в цілому. Для тих, хто знайшов це відео в рекомендаціях, швиденько пояснюю. Діло в тому, що зараз дуже багато художників почали переходити на зарубіжні платформи, такі як Fiverr, UpWork, Furaffinity, Huge Commissions і так далі. І одна з найпопулярніших дилем при користуванні такими платформами є проблема виводу коштів. Тож не буду затягувати і давайте почнемо. Щоб краще заглибитись в тему, для початку я розповім, що таке PayPal. Якщо коротко, то це міжнародна платіжна система, через яку можна виконувати різні транзакції або покупки в інтернет-магазинах, що, до речі, дуже спрощує саму систему передачі грошей художнику. А також величезним плюсом є те, що PayPal можна підключити майже до будь-якої фріланс-платформи. Варто розуміти, що цей сервіс прив'язаний до вашої банківської карти, тому щоб ним користуватися, потрібно завести свій аккаунт, тому пропоную це зробити разом. Ввівши пошуковий запит в Гуглі, нас перекидує на ось таку сторінку. Також буває така проблема, що вас може перекинути на російський сайт. В такому випадку потрібно нажати ось цю плашечку вверху. Тепер, вирішивши цю проблему, можна йти спокійно логінитись. Для початку воно може попросити ваш емейл або мобільний номер. Пройти капчу, щоб підтвердити, що ви не порохобот, та створити свій пароль. Після цього вам потрібно буде ввести свої особисті дані, і дуже важливо це робити достовірно, так як пише в вашій ай ді-картці бажано. І те саме правило стосується вашого адресу. Після цього найцікавіше та найважливіше, а саме ми будемо під'єднувати картку. Якщо з першим пунктом, а саме номером, все зрозуміло, то Card Type залишає деякі питання. Якщо хто не знав, інформацію цю можна подивитися прямо у вас на карті, а саме ось тут. Ну а далі залишились дрібниці – це вписати свій сі ві ві та дату закінчення дії картки. До речі, не бійтеся, <laughs> ніякі злодії вас не обмануть та не крадуть всі гроші з картки. То знаю я таких переживальників. До речі, можете написати в коментарі свій сі ві ві, номер картки та дію закінчення, похлопати три рази, а тоді під подушкою буде айфон. Ну, чесно. Так от, на цьому реєстрація закінчується і нас перекидає в власний кабінет. Хоча мало би перекинути на вікно підтвердження картки. Так-так, вам не почулось, її потрібно ще й підтвердити. Якщо у вас сталося так, як в мене, то потрібно просто клікнути на картку та у вас вийде ось таке віконце, де потрібно натиснути ось сюди. Після чого система нас повідомлює про те, що вона зніме певну суму грошей з нашої картки, щоб підтвердити її дійсність. Так, ось така тут процедура підтвердження, але рано переживати, вони ці гроші повернуть. До речі, повертають вони не також одразу, а через три-п'ять робочих днів. Але продавати малюночки на іноземних сайтах дуже хочеться, тож <laughs> прийдеться нажати «Отримати код».
Вам має прийти ось таке повідомлення, серед якого буде зашифровано код. Якщо ви зараз їсте, можете подивитись на екран, це ці циферки, які я заблюрила. І після введення цієї інформації наша картка буде нарешті підтверджена, і тепер ми можемо приєднувати її до різних платформ. Тому я зараз швиденько пройдусь та розповім, як та на яких платформах її можна під'єднати. Першим я розберу вже такий рідний Fiverr. Для тих, хто тут вперше, я знімала аж два відео про Fiverr, де я розбирала, як в ньому працювати та як створювати гіг. Посилання на ці відео ви можете знайти вверху або в описі до цього відео. Тож, натиснувши на наш профіль, видається таке міні-меню, де потрібно нажати Billing and Payments. У вікні, яке відкриється у вас після цього, ми обираємо методи. Та тут можна обрати або PayPal, або кредитну картку. Насправді, я завжди користувалася кредитною карткою, але вона забирає певну комісію, і мені здається, що під'єднавши PayPal, буде набагато зручніше. Під'єднується він буквально в два кліка, і думаю, що там буде інтуїтивно все зрозуміло. Наступною платформою є UpWork, і тут після реєстрування аккаунту вам потрібно буде зайти в налаштування та заповнити Tax Information. Це зроблено для того, щоб ви могли оплачувати податки. Після цього можна натиснути на вкладочку Get Paid і обрати метод, який вам буде зручно. І тут також, натиснувши буквально дві кнопочки, можна його підключити.
Залишились такі платформи, як DeviantArt, Huge Commissions та FurAffinity, і на них все доволі індивідуально. Зазвичай художники залишають свій логін від PayPal, тобто пошту, та покупці оплачують Adopt чи комішку, вже залежить від того, що ви постили. Тобто це виглядає якось так. Ви вписуєте свою пошту, покупець оплачує, транзакція проходить, все добре. Також там існують інші способи оплати, до прикладу, як через Boosty, але це вже нас не стосується. Можливо, якщо у вас є питання до якихось із цих платформ, або ви хотіли дізнатися більше інформації, пишіть в коментарях, я буду відповідати, або навіть зніму окреме відео про це. Адже цього відео також би не існувало, якщо б не ви. So, а тепер невеличкий сторітейлінг, або як вас можуть намахати за допомогою PayPal. Як я вже колись казала, попереджений значить озброєний, отже розповідаю. От просто уявіть ситуацію. Ви сидите в інстаграмі з надією, що хтось візьме комішку постити новий пост. І тут вам пише хтось англомовний і питає, чи ви берете комішки. І ніби все добре, ви домовляєтесь про деталі малюнку, переводите ціну в долари і вже готові отримати передоплату. І цей англомовний замовник вказує, що в нього є тільки PayPal, і платив би він туди. Ну, це не викликає особливих питань, адже, ну, зрозуміло, що в нього не буде монобанку. Ну все, діло в шляпі, він згодився заплатити і ви чекаєте оплати. І тут вам приходить на почту повідомлення.
Ніби так-то й так-то, той-то, той-то надіслав вам тридцять один долар. Ну, це в моєму випадку. Але у вас не бізнес-аккаунт, і ви не можете отримати ці триста доларів. І для того, щоб апгрейднутись на цей бізнес-аккаунт, потрібно заплатити ще триста доларів. І тут схема йде різна. Деякі просять, щоб ви їм скинули триста доларів, а вони вже повернуть там триста тридцять вам. Ну, ось так, типу, повір мені. Але є і такі, хто хоче пограти на жалості. А саме ті, хто говорить, добре, я скину вам зверху ці триста доларів, у вас буде триста тридцять один. Ну, ви потім доапгрейднетесь до бізнес-аккаунта і скинете мені їх назад. Угу, так і буде. Знаєте, збоку це звучить доволі дивно, типу, хто на це поведеться. Але насправді це така гра на почуттях. Типу, спочатку ти в ейфорії, що в тебе беруть комішку, ти домовляєшся, все так класно. Потім ніби якісь проблеми, але, знаєте, я не знаю, чи вони спеціально так підбирають людей, але прикол в тому, що це іноземна платіжна система, і ми в ній не дуже розбираємося. І якщо чесно, коли мені написали, я реально подумала, що там є якісь бізнес-аккаунти, що я можу еволвнутись, що така добра людина мені зараз докине, я їй назад все обов'язково скину. Це, ну, реально це сильно. І я, якщо чесно, не була би здивована, якщо б знайшовся той, хто би на це повівся. Тому майте собі на увазі. Зазвичай відмінність таких людей, що у них явно фейковий аккаунт. Ну, не знаю, не вміють вони робити аккаунти якимись справжніми. Інколи я це спихувала на те, що вони іноземці, там, <laughs> може, у них там такі приколи, але ні, там реально видно, що аккаунт фейковий. Тому я думаю, що ви з легкістю відрізнете, де справжній замовник, а де крадій, який забере у вас всі гроші з карточки. Тож, якщо ви додивились це відео до кінця, то напишіть в коментарях «Тепер я багата». Таким чином я буду знати, скільки людей додивилися до цього моменту, та буду вам дуже вдячна. А ще це як афірмація. Реально, задумайтесь про це. І потім всі підписники мільйонери. Та-та, а це ж все сила енергії. Якщо вам сподобалось це відео, то я пропоную подивитися ось ці два. А якщо ви хочете знати більше фішок про ці чи інші платформи, або більше всяких прикольчиків та інсайтів з мого життя, то запрошую в свій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал, як і всі інші посилання та реквізити, будуть в описі до цього відео. А поки до зустрічі!